бі бі сі а, публікує ймовірні плани про те, як розгортатиметься війна у дві тисячі двадцять четвертому році. Напередодні ми бачили, що Путін а, сказав, нібито він готовий ще п'ять років воювати. І от я бачу ці можливі сценарії. Війна затягнеться, але не триватиме вічно, один зі сценаріїв. А, попереду рік можливої консолідації, про що каже генеральний директор Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Майкл Кларк. А далі я бачу такий сценарій про те, мова йдеться про те, що Україна буде тиснути на Росію навколо Криму, що цим наріжним каменем буде Крим. Яким ви бачите продовження війни і, головне, а, її завершення?
Ну, ем, я впевнений, що Путін однозначно, що він хоче е, перевести цю війну якраз от е, в такий стан, в якому вона зараз відбувається. Тобто його не лякає абсолютно, що вона буде тривати рік, два, три, чотири. Е, той людський ресурс, який вони кидають абсолютно бездумно е, для того, щоб десь протиснути позиції наших сил оборони, не зважаючи на свої втрати, росіянам людського ресурсу, в принципі, буде достатньо для того, щоб воювати ще декілька років таким чином. Плюс, поки вони переналаштували своє В П К на військові колії, вони змогли той вакуум заповнити за допомогою там Кореї, Китаю, що стосується дронів. Ну, от корейські снаряди, які не розірвані, вже наші військові знаходили на поле бою. Тому е, паузи як такової, такої величезної, якогось такого снарядного голоду не було. І надалі вони будуть тільки нарощувати виробництво снарядів, ракет і оновлення чи перезапуск своєї навіть старої військової техніки. Мобілізація буде в, в тому стані, в якому є, ще тривати до виборів Путіна. Після виборів Путіна, ну, він в будь-який момент може бути, може оголосити загальну мобілізацію, його вже нічого стримувати не буде. Що стосується нашого найкращого сценарію, то, ну, напевно, це те, про що якраз ви згадали, тобто Крим. Якщо, дай Боже, вдасться все ж таки вийти на позиції, де наші сили оборони зможуть взяти під вогневий контроль Крим, то Путін піде на домовленості. Ну, е, що саме ми підпишемо на, за столом переговорів, а в будь-якому випадку будь-яка війна, історична так само, вона закінчувалася все одно підписанням певних документів. Як ці документи будуть називатись? Е, мирова угода, капітуляція, певне перемир'я якесь, я не знаю, чи, е, чи сама суть наповнення того документу, це все буде прописано чітко на полі бою. Е, все, що буде відбуватись на полі бою, буде залежати від е, трьох речей. Від е, керівництва військового е, нашого, як вони будуть е, е, використовувати і людський ресурс, і зброю, е, від нас, від українців безпосередньо, наскільки ми зможемо не опиратись там мобілізації, а десь е, своєчасно, в принципі, наповнювати е, ряди бійців. І третє – це наші західні партнери. Якщо в нас і надалі будуть такі паузи, яка була от е, влітку, що до контрнаступу було півроку ворога, і вони там зарились так, що вони там катакомби побудували е, бетонні, ну то, звісно, потім, скільки б зброї не давали, нам буде набагато-набагато важче.
От що стосується людського фактору, про який ви кажете, що в них його чимало, я думаю, я, я бачу останнє повідомлення з медіаплатформи «Медуза», вони пишуть про те, що на війні в Україні, значить, російською мовою, процитую мовою оригіналу, погиб э, э, тулунский маньяк Павел Шувалов, осужденный на двадцать четыре года колонии. В ходе боевых действий в Украине погиб пятидесятипятилетний житель Тулуна Иркутской области Павел Шувалов, осужденный по обвинению в убийствах, изнасилованиях, известный как тулунский маньяк, о чем сообщает, значит, «Медуза». Це ж скільки покидьків в Україні, що вон, їх цього ресурсу е, вистачить ще на п'ять років, як каже їхній президент. Тепер щодо Польщі. Генерал польської армії Роман Полко каже, що Росія свідомо обстрілює Україну біля кордонів з Польщею, аби нас спровокувати. Як ви вважаєте, країнам НАТО все ж таки доведеться вступити у війну, щоб приборкати Путіна, який не здається, тому що після важкої ночі, як ми бачимо, пуски ракет з Курської області зранку, зранку, ну, вдень вже о чотирнадцятій годині відбулися. А в повітряному просторі Росії шість бортів Ту двадцять, Ту двадцять два, атакували Сумську, Черкаську область, але одного Ту двадцять два попередньо вже немає. Я бачу, що наші спрацювали, як і Ту двадцять два, який пускав щойно ракети, вже канув в літо, і від цього я буде моє наступне питання, яке буде стосуватися еф шістнадцять, яких ми очікуємо. До речі, а наші, наша перемога у Феодосії, чи ми могли корабель потопити вже еф шістнадцять, чи все ж таки це легенди, і еф шістнадцять літаки, ці літаки варто очікувати лише на початку наступного року?
А, питань дуже багато, але я спробую. Ну, якщо коротко, а, з приводу того маніячили, який в нас загинув, то а, дивіться, офіційна статистика була від громадських організацій, які підраховують якраз ув'язнених, яких відправили на фронт, там було п'ятдесят тисяч плюс. Ну, тобто, ну, нехай буде сімдесят тисяч, а ув'язнених на Росії півмільйона. Тобто навіть з ув'язнених в них ще є ресурс. І вони, ну, боже, Загинув той маньяк, ну і нічого страшного для Росії не відбулося. Якщо б не загинув і провоював би півроку, ну став би е, героєм, повернувся б в свій населений пункт, і там би табличка на школі була, він би дітям розповідав, який він герой. Е, що стосується, чи підключиться, підключаться країни НАТО, ну дивіться, поки що е, всі дуже там занепокоєні. Ми бачили вже не поодинокі випадки, коли російські або шахеди, або ракети перетинали кордони різних країн, і в Молдові були е, такі випадки, в Польщі, і в Румунії так само. Але поки що, ну, на, е, на межі от великого занепокоєння все залишається. Е, що стосується підключення самих країн, все може бути. Е, давайте згадаємо риторику е, британців. Вони, в принципі, неодноразово вже говорили про те, що теоретично е, британський військовий контингент міг би в випадку критичної ситуації, критичного розвитку військових подій на території України, е, міг би, в принципі, прийняти участь в тому чи іншому сенсі. Е, до цього ще далеко, але, ну, це непоганий меседж, е, в принципі. Давайте згадаємо, що сказав вже у відставці. Шкода, що в відставці він таке говорить, а не на посаді, але все ж таки міністр оборони Нідерландів. Він сказав, що треба е, громадянам Нідерландів готуватись до повномасштабної війни з Росією, яка, ну, можливо, неминуча. Треба збільшувати військові е, видатки, ну, треба підготувати армію. Ну, тобто, крок за кроком, е, вони все ж таки потрохи приходять до того, що Росія не е, е, напала на Україну і все, і на цьому ми закінчили, а скоріш за все, що там дійсно імперські плани, і вони не зупиняться на території України, якщо, не дай Боже, вони виграли, а вони підуть і далі, і далі, і далі, бо апетити там величезні. І що стосується літаків еф шістнадцять, те, що відбулося з великим десантним кораблем, чудова філігранна робота, і розвідки так само, і, ну, підтвердження офіційного немає. Але краще...
Так, а ми ж, а ми ж бачили супутникові знімки, що ж там рожки на ножки остались від ем, корабля.
Там в кораблі все ж таки було дуже багато боєкомплекту. Що то, чи то були шахеди з боєкомплектами, чи то були якісь там снаряди. Тут же немає різниці, хоча для нас краще дійсно, щоб це були шахеди, бо менше перевантаження П В О і менше руйнувань зроблять по Україні. Але тим не менш, вибух був потужний, тому що корабель був повністю наповнений якимись Б К.
Зруйнований вщент, і ті ракети, які його збили, це Storm Shadow, вони краще працюють, якщо їх випускають з літаків. Ну, наші сушки так само вже підготовлені для запуску таких ракет, але з еф шістнадцять це робиться краще. Але, ну, все ж таки, давайте будемо чекати офіційної інформації, і дай Боже, щоб нам дійсно офіційно сказали, все, еф шістнадцять є, воюємо. Хоча, якщо нам не будуть цього говорити, а російські е, човни і літаки будуть е, вибухати і падати, ну і нехай ми нічого не будемо краще знати.